Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 17 вересня, Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Підемо переглянемо пропозиції, можливо, як зазвичай, тарілки по 5, чашки по 10, чайники по 15 гривень. Ну а що там насправді буде, зараз з вами підемо переглянемо. Будь ласка, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник має ручний розпис в новому стані. Клеймо Київ, має другий сорт. Ціна 800 гривень. Чайник. Також присутній ручний розпис, листочки кобальтом, підглазурний розпис, довбиш, ціна 300 гривень. Рідкісний кавовий сервіз, білий бутон, присутні елементи позолоти, дуже гарний, зверніть увагу на кришечку. Цукорниці, квіточка зображена, позолочення, ручки, 6 кавових пар, кавничок, молочник. Клеймо Баранівський фарфоровий завод, відповідає періоду 1970 рокам. Ціна за сервіз 1150 гривень. Друзі, васильківська майолика, ваза. Зверніть увагу, кольорове зображення, об'ємне, з двох сторін однакове. Прошу. Висота її 17 см, ціна 350 гривень. Глечик має ручний розпис. Також Васильків 250.
Частина кавового сервізу.
Мгм.
Будь ласка, кавничок. І 4 чашечки. Клеймо Коростенський фарфоровий завод, 2000 роки. Ціна за таку частину 600 гривень.
Да, то все в наборі. По 80 гривень.
Кавничок має ручний розпис, довбиш.
Да, то мельхиор посеребряный. Вот такие польские. Там.
Ціна 250 гривень.
Да, не полностью серебро, конечно, нет. Мельхиор посеребряный.
Доброго дня. Блюдо, Мадонна. Так, кругле. Покажіть, будь ласка, клеймо. Кала, Німеччина. Скільки коштує?
Угу. 250 і 200.
Так, овальне 200, так? А кругле 250.
Да.
А скільки супниця коштує?
Супниця 700 гривень.
700. Клеймо те ж саме, так?
Да.
Угу.
Є тарілки, тільки сьогодні не виложила.
Ага.
Є тарілки, є малі тарілки, всякі.
Так. А Єгипет скільки коштує?
Єгипетська мать 50 гривень.
Так. 50. Дуже цікава ваза, конус. Це скло чи
Богемія
Богемія, ага. Скільки вона коштує?
350.
350.
Торг уместен скажу.
А рибка?
А рыбка зима 6 ребят 250.
Ага, 250. Підкажіть, будь ласка, молочник скільки коштує?
100.
100 гривень. Чехословакія. А такий кавовий сервіс.
Чашечка блюдце 50 гривень і чайник 150.
Ага. Кавничок 150. А цукорниця?
Цукорниця 50.
50.
Новые, новые.
А скільки лебеді коштують? Лебеді скільки коштують?
По 100 гривень маленькие.
По 100. Підкажіть, будь ласка, цей кришталевий грибочок, яка його ціна?
350.
Две кофейные чашечки зелененькие.
350.
Угу.
Тарілочка. Ціна 5 гривень. Коростень.
5 гривень.
5 гривень. А такі великі?
Такі по 10.
По 10. Дружківка. Підкажіть, будь ласка, чашка скільки коштує?
Такі по 7 гривень.
По 5, да?
Да по 5 пойдет.
5. А цукорниця?
300.
Баранівка. 10?
А підкажіть, будь ласка, скільки така чашка коштує? Сум.
20 гривен.
20. А київська?
Какая то и 20.
20. Київ. До речі, рідко зустрічається.
По одной то. Не по одной.
Так. Кухлик, майолика. Скільки коштує?
25.
25. А міксер?
300 гривен.
300.
А где это ваша подруга? Не знаю, где она мне не звонила. Тут все есть, что его. Все есть.
А підкажіть, будь ласка, майська ніч скільки коштує?
800.
800. А гадання на ромашці?
600.
600 за одиницю. Плясуни?
Для сини 800.
800. А отакі два штофи. Виріб з глини.
А то не мої.
Я на вас підписана.
Там вони.
А, так. Добрий день, да, дуже приємно.
А там вони.
Зустріли. Жіночка підійшла, привіталася, підписниця. Дуже приємно.
Ну да.
А такі кухлики?
По 70.
По 70.
Вони нові.
Скло нові. Наявності, друзі, 4 одиниці. Підкажіть, будь ласка, такі салатнички скільки коштують?
По 50 їх дві штуки.
50. Мають надпис всередині. В наявності 2. Прошу, кобальтовий. А скільки чайник коштує? Чайник.
По 50.
150, так?
Да, по 50, ці по 50.
А такі?
А то забрали. Чашки по 20.
20 городниця. Угу. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Ой, то одненька 50 гривень.
50.
Осталось.
Друзі, багато пропозицій сковорідки різного розміру, і маленькі, і великі. Всі сковорідки вживані. Є присутні вироби з алюмінію, м'ясорубка, міксер. До нього всі насадки також. А скільки м'ясорубка коштує?
300 гривень.
300 гривень.
Цукерниця. Художній виріб, кольорове скло. Ціна 300 гривень. Чайник доливний Тернопіль. 300 гривень коштує. Глечик скло 150 гривень. Фарфоровий глечик, виробник Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Ціна 250 гривень. Кавничок Німеччина 250. Городниця 150. А підсвічник скільки коштує?
200.
200 гривень. А чашки Довбиш?
250 даже, это хрустальные. Да, да.
250, так? Ага. А чашки Довбиш?
Эти чашка 50 и блюдце 50.
100 гривень. А такі салатники?
Ой, подожди, я извиняюсь. Не 50, по 25.
Угу.
25 чашки, 25, а то я уже...
Угу. Добре. А салатники?
Это по 80 гривен.
80. А супниця, скажіть, будь ласка, скільки коштує?
250 и 500, ну, за 450 отдам, это Бавария.
250. 450. Угу. Німеччина.
И чашечки такие, супницы.
Коростень 250.
И там еще я не вытаскивала, есть к нему.
Угу. А такі креманочки, скажіть, будь ласка, скільки?
По 50.
По 50. Прошу. У наявності 4, так?
4 штуки.
Угу.
В коробочке.
Угу.
Тогда коробочка немного.
І підсвічник, будь ласка, скажіть, скільки?
Ну, 3500 за 3 отдаю.
3000 гривень. Скільки мишка коштує?
20.
Сільничка 20. Цукорниця. Німеччина. Ціна 150 гривень. Соусник Коростень 120 гривень.
35.
Ціна шашок 100 гривень.
Проскочить, дівка хороша.
Парфуми називаються Кавказ. Ціна 100 гривень. Скільки статуетка коштує?
А наклеенная 100 гривен.
Ага. Є невелике ушкодження, 100 гривень.
По 400 Кармен.
А така 400 кармен, наявності, друзі, 3. Такі заручини, закохані, полонне, 1500.
Полторы.
А майська ніч?
Майская ночь 700.
Ой, 700 гривень. Так, а набір рибок?
200.
200. А така, підскажіть, будь ласка, 300 гривень.
300. Леся Украина.
Так.
Без розпису ніякого.
Угу. Так, друзі, хочу вам показати дуже гарні кліпси. Наявності 2. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Эти 100.
100 гривень. Це радянські, так?
Да.
Угу. Дуже гарні.
12 штук.
Два салатники, мають ручний розпис. Тематичні.
А?
Ціна 50 гривень за одиницю.
50.
Так, за дві 100. 6 чашок. Клеймо Баранівка. Присутній знак якості. Як мені одна жіночка пояснила в коментарях в Ютубі, що знак якості в Радянському Союзі ввели в 1970-х роках. Ціна за чашку 20 гривень.
500 гривен чугунная новая. Мелитополь, да?
Чайні пари, городниця, скільки коштують?
Эти по 20.
20. А суми?
Их 6 штук, чашка с блюдцем 40.
40 за пару.
Они новенькие, не пользованы. И те тоже по 40.
А есть еще такие, видишь?
Их 4.
Баранівка також по 40. А кавові?
Чашка с блюдцем 40 гривен, это Германия.
40 Німеччина.
Да.
А чайничок скільки коштує?
А какую цену такие?
Эти по 50.
Кремгес.
Три штучки, да?
А?
Четыре всего.
Их 4, да.
Скільки такий?
Такой 100. 4, к сожалению.
Четыре, а этих три, да, а этих две.
Да. Так, потом 6 у нас не всегда бывает. 5, этих 3. И 6 коробочки вот таких.
Чайник від чайного сервізу «Сніжинка», Довбиш.
По 50. Все по
Ціна 150 гривень.
Цукорниця. Те ж саме клеймо, ціна та ж сама. Молочник Довбиш.
Есть вот такие новенькие, по 10 гривен, их у меня 3 упаковки.
100 гривень.
Чуть побольше.
Блюдо має ручний розпис.
А, все.
Ціна 150 гривень. Молочник, зображення квіточка. Полонне 70 гривень. Є кавничок і цукорниця. Скільки чашка коштує?
20 гривен.
Тільки що чашки поставили, ціна чашки 20 гривень.
По 80. Новые, они новые.
А такий кавник?
Сервиз весь 350 гривен. Там 6 чашек, 6 блюдец, кофейник, сахарница, молочник.
Полтавський фарфор. Є цілий сервіз. А така чашечка?
20.
20. Дружківка. Краснодар. Сучасно.
10 гривен.
10 гривень. А глек?
А там брак, там новые полотенца 100 гривен.
100 гривень.
Простынь махровая 400. Я в
Угу. 400.
Сахарница, заварничек, молочник. Нет.
150 рублей поставить. І ручна розпись. Оце 50 гривень, я вам
Цукорниця. На кришечці ручний розпис. Сама повністю біла. Біле тісто. Кала Німеччина. Ціна 200 гривень. Скільки такий глечик коштує?
100 гривен.
100. Мадонна зображення. Виробник Полонне. Також від чайного сервізу «Яблуко», Полонський фарфоровий завод. Ручний розпис 200 гривень. Здається, кришечка не рідна.
Повертаюся з ринку Юність. Хочу вам показати сьогоднішні мої знахідки. Отже, будь ласка, перша ваза. Мініатюра, її висота орієнтовно 7 см, має ручний розпис. До речі, всі предмети, які зараз на відео, продані через телеграм-канал. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтесь на телеграм. Під відео залишу в першому коментарі посилання. Ваза Васильків. Об'ємне зображення. Інша ваза подібна, також Васильків, продана. Чайник Егоїст з чайного набору. Ми всі з вами знаємо три чайники, так? Один великий, середній та менший. Це самий-самий маленький. Клеймо Городниця, має ручний розпис. Далі великий чайник заварний, клеймо Київ. Також проданий. Рідкісний чайник Довбиш. Оголошувати, друзі, ціну не буду у зв'язку з тим, що на протязі відео говорив ціни. Щоб не повторюватися. Також кавничок, ручна робота, Довбиш, кришечка присутня у наявності. Друзі, це всі мої знахідки на ринку Юність. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!